Цибулю виривати в такому стані, коли вона вже впала, і виривати зелену і досушувати, чи чекати до ось такого моменту. Відео на цю тему у нас набрало 2,5 мільйони переглядів. 2,5 мільйони, коли я знімав і показував це відео. І в цьому відео люди розділилися на два боки. Перший — це без виключень збирати цибулю до Ільї. Тільки приходить Ілля, зразу можна збирати. Другі люди — це, напевно, наші клієнти, які нам довіряють. Вони говорять, що так, за, ми тільки за. Так, що цибулька тільки коли лягає, немає сенсу, щоб вона там лежала в землі. Якщо піде дощ, вона буде гнити і буде потім історія та, що цибуля не буде гарно зберігатися. І я також за цю історію. Коли вона лягла, там з тиждень полежала, вона вже готова для того, щоб її вибрати. Не потрібно її там чекати до того Іллі, Петра чи Миколи, розумієте? Тут не залежить суть праздника, залежить суть в температурі і в погодних умовах. Якщо погода в нас далі якісь, не дай Бог, дощі підуть, тиждень полиє дощ, вона зразу почне гнити, тому що в шийці вона буде м'якенька і там зразу будуть розвиватися гнилі. Тому її краще вибрати, поставити, підсушити. Так, і коли вона замкнеться в шийці, лише тоді обрізати. Знову ж таки, не обрізати зразу, коли ви заберете її з городу. Це також має велике значення. Ще одна сторона людей. А що фермери, вони що, вибирають зелену цибулю, поки все не всохло, тоді вибирають. Ви не рівняйтеся до фермерів. Є така історія, як десикація, десиканти. Вони пройшлися препаратом, гербіцидом, десикантом, так, і через 2-3 дні вона вся посохла і все, вони її зібрали, ви до них не порівнюйтесь. Ось, тому я за те, щоб вона, коли лягла, її вибирати. І так буде все нормально з вашою цибулею. Зараз беруться передзамовлення на ню. Дуже швидко розлітається цибуля, друзі, дуже швидко. Ми вже прийняли 1300 передзамовлень. Дивіться, 1300 передзамовлень. Із тих 12 тонн, які ми передзамовили, вже 7,2 тонни заброньовані і залишається 5 тонн, і ще буду дозаказувати, тому що не вистачає. Ми за 8 днів прийняли 1300 передзамовлень, при тому, що в тому році ми за 2 місяці прийняли 2,5 тисячі передзамовлень. Ви просто вдумайтеся в ці цифри. Тому, якщо ви встигаєте і хочете встигнути, робіть передзамовлення. Це ж не потрібно передоплату нічого платити. Передзамовила, і вона зарезервована за вами. Залишу контакти, якщо потрібно, звертайтеся.